Інколи трапляється так, що якась людина довго страждає і помирає в муках, і комусь доводиться доглядати за нею, підтримувати її в останні там дні, а може і роки її життя, це як Бог пошле. І коли така людина нарешті отримує спокій, то труна стоїть посеред дому або посеред храму, і разом зі скорботою за тою нашою близькою людиною, рідною людиною, яка відійшла в кращий світ, ми сподіваємося, ми також відчуваємо певне полегшення. Ми відчуваємо полегшення для цієї людини, тому що закінчилися її муки і страждання, і також відчуваємо полегшення і для себе, звичайно, певне. І приблизно те ж саме ми можемо відчути сьогодні в святу літургію Великої Суботи. Тому що ми бачимо святу плащаницю, по факту це гріб з Ісусом Христом, який стоїть посеред храму. І вже закінчилися його муки, закінчився його період залишеності, його самотності, закінчився страх, закінчився хрест, закінчилися ті страшні страждання, які він заради нас перетерпів і про які ми з вами говорили попередні два дні, ми дуже докладно розбирали, які страшні страждання Ісус витерпів заради того, щоб ми були живі, заради того, щоб сьогодні у нас був шанс на, на нове життя. І вчора був день великої скорботи, а сьогодні уже предвістя радості. Літургія Великої Суботи, вона завжди дуже така тиха і мирна, тому що ми іще не знаємо навіть про остаточне Воскресіння, але предвістки цього вже є. І ми вже читаємо Євангеліє Воскресіння. Це таке пророцтво нам, такий невеличкий аванс для того, щоб ми почули про цю звістку, повнота якої прийде до нас уже цієї ночі, коли ми радісно зберемося всі і вигукнемо «Христос Воскрес!». І тоді також предвістя того прекрасного часу, який буде після кінця віку, після того, як весь гріх буде знищено, як світ буде вилікувано, як все зло, яке існує на цьому світі, і вся ця стара земля згорить, і коли Бог стане всім у всьому. Тому слава Богу за все! Слава Богу за хрест, слава Богу за Його страждання, слава Богу за Його воскресіння і слава Богу за те, що вже немає перепон між нами і Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!